Вітаю! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми дізнаємось багато цікавого. Погляньте уважно. Навколо нас існує багато різних кутів. Кути різні, але всі вони допомагають будувати навколишній світ. Що ж таке кут? Кут – це місце, де зустрічаються дві лінії або дві палички. У нього є верхівка та дві сторони. Види кутів. Прямий кут. Його сторони утворюють рівний хрестик. Він виглядає як кут стола або книги, не маленький і невеликий, саме рівний. Гострий кут. Якщо сторони розходяться на невелику відстань, це гострий кут. Він маленький і гостренький, менший за прямий кут. Нагадує кінчик олівця, дзьоб пташки. Тупий кут. Якщо сторони розходяться широко, це тупий кут. Він великий, широкий, більший за прямий кут. Нагадує розкриті двері або розкрите віяло. Візьміть палички або олівці, поставте відео на паузу та побудуйте усі три кути. Прямий, гострий, тупий. Давайте порівняємо ці кути. Знайдіть і покажіть пальчиком найменший кут. Який кут найбільший? А зараз пограємо у рухливу гру «Ми кути». Ви будете перетворюватись на кут, який я буду називати. Гострий кут. Нахиляємось вперед. Прямий кут. Стоїмо прямо, руки в сторони. Тупий кут. Розводимо руки широко. Починаємо гру. Гострий кут. Тупий. Прямий кут. Гострий кут. Прямий кут.
Гострий, тупий кут. Молодці, ви впорались. Наступна гра «Впізнай кут». На екрані будуть з'являтися різні предмети, а ви повинні називати кут. Гострий кут, тупий кут, прямий кут, гострий, прямий, тупий, гострий, тупий. Молодці, впорались! Сьогодні ми дізнались про різні види кутів, навчилися їх впізнавати та будувати. Виконайте вправу. Озирніться навколо та по черзі з другом або батьками називайте предмети, де бачите кути. Переможець назве більше предметів. Успіхів вам та перемоги! До нових відеозустрічей!